Щотижня представники місцевої влади збираються на наради для того, щоб вирішувати проблеми нашого міста. Ми ж вирішили поцікавитися проблемами наших городян. Скажіть, будь ласка, якби ви були міським головою міста, що б ви змінили в ньому в першу чергу? Яку проблему ви б намагалися вирішити в першу чергу?
Це вже буде як передвиборча агітація, напевно. Ну, не знаю, проблем насправді є дуже багато, треба починати з чогось маленького. Тобто, зрозуміло, це і транспортні проблеми, житлово-комунальні, маса проблем, от, тяжко сказати. Стану міським головою, тоді буду вирішувати.
Ну, не знаю, поміняв би все.
Ну, наприклад.
Дороги.
Тільки?
Ну і дороги, вулиці, будинки.
Ого. По-перше, дороги. Це саме перше. Ну, я знаю. Треба сісти добре подумати. Тоді буде купа мислей, як змінити наше місто.
І останнє запитання. Можливо, у вас є якась ваша особиста проблема, про яку б ви хотіли, щоб дізналася міська влада?
Особисто такої немає.
А скажіть, будь ласка, якби ви були міським головою, що б ви змінили в нашому місті?
Ви знаєте, я навіть не задавав собі таке питання. Що би змінив я? Ну, взагалі хочеться, щоб місто було наше красивіше, чистіше. Розумієте, щоб було приємно мені самому в моєму рідному місті і той, хто приїжджає до нас у гості. Розумієте, мені здається, що тільки ну, щоб було воно більш уходжене, доглянуте, наше місто. І нами, жильцями, також в цьому відношенні, і, звичайно, міською владою.
Змінив би, мабуть, багато змінив би.
Наприклад?
Ну, проблем є кілька, та? От, наприклад, дороги, та? Проблема сміття, ну, проблем багато в місті.
А ваша особиста проблема, якою б ви хотіли поділитися з місцевою владою, є щось таке?
А мені то все одно.
Вам однаково, так? Скажіть, будь ласка, у вас є якась ваша особиста проблема, якою б ви хотіли поділитися з владою міста?
Нужно подумать, я не знаю. В принципе, так все устраивает. Зовнішній вид.
Ну, зразу не можу відповісти.
Є якісь проблеми, які б ви порушили в першу чергу, що б ви хотіли змінити? Чистоту в місті і так далі?
Нічого, місто наше красиве. Я би не сказав, що так особливо. Дороги деякі такі є погані. А так нічого.
Ви маєте на увазі, яким способом?
Ні, ну проблему, яку б ви хотіли вирішити міську, якби ви мали змогу це зробити.
Яку проблему? Ну, напевно, проблему доріг.
Тільки доріг.
Не тільки доріг, якщо це якусь конкретну одну проблему, а так і багато проблем. Напевно, фінансування різних інтернатів, сирітських, в першу чергу. Потім проблема, напевно, була б пов'язана з лікуванням, з медициною, щось таке, добудов шкіл деяких. Це болюча проблема для нас, тому що в нашому регіоні це тягнеться дуже довго. Ну, я думаю, що в міста дуже багато проблем, які треба вирішувати.
Ну, я вважаю, що от йдеш по місту, по сотці, там коло універсаму, коло ЦУМу, там всюди є решітки каналізаційні. І такий сморід, надихаєшся, так якби спеціально треба, щоб хтось платив за те, що люди дихають цими каналізаційними відкритими решітками. А це виходить тому, що влада міста дозволила підключати каналізацію не в каналізаційні колектори, а в сточні, в лівньовку. А лівньовка, вона тільки в дощ може промити ті застояні стоки, і вона смердить по всьому місту. І це називається європейське місто. Та ганьба такому меру і таким керівникам, особливо депутатам. Особливо мене тривожить, от прийшли до влади «Свобода». От я вам говорю, вони нічого не зроблять з того, що кричали багато. Вони використовують нашу любов до націоналізму, до патріотів, націоналістів, просто на свою користь, щоб прорватися до влади. Це моя особиста думка, але от побачите самі. Ви в цій думці переконаєтесь.
Я думаю, в першу чергу я би взявся за транспорт, за стан доріг, ну і відповідно за цінову політику на транспорт, на такі масові перевезення.
Ну, поміняти, в принципі, важко щось, але взагалі міняти треба ментальність людей. От чи це можливо? Тому що якого голову не постав, ну, якщо люди не хочуть робити щось, їх не заставиш. А заставити треба тільки таким чином, щоб вони хотіли це зробити. Ну, а головне, що якщо, скажімо, людина думає про себе, не тільки про себе, скажімо, а про оточуюче середовище, там, де вона живе, напевно, з того всього і голова може бути працювати, тоді йому набагато легше, верніше, буде працювати. А так, якого голову не постав, якщо б він не хотів, він не зробить. А людей треба міняти, а не голову, розумієте? Скажімо, я знаю, як не голову у людей, а саму голову <laughs> як керівника. От. Від того мало що міняє.
Ви знаєте, я, напевно, що не буду головою міста.
Ну, якби, помріємо.
Навіть мріяти не буду, тому що я би не пішов навіть. Це дуже тяжка справа. Тим більше треба, як ти казав, бути не заангажованим і тільки віддаватися людям, громаді, а не діяти за політичними своїми якимись партіями. І ти від себе, та як від Бога йти, а не від заангажовано від Від бізнесменів, від і тому подібне, від таких партій.
Зрозуміло, дякую. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, у вас є якась ваша особиста проблема, якою б ви хотіли поділитися?
Ну як? Ні, таких проблем, щоб я міг ними поділитися. У мене вони є, але ділитися я ними не буду, бо вони просто суто індивідуальні.
Проблеми є в кожного, напевно, але щоб щось таке глобальне, то
А просто наболіли.
не знаю. Головне гарний настрій, а все решта буде.
Владою міста? Ну, я не знаю з владою, чи це до влади відносно. Напевно, до влади не йде. Дуже низькі пенсії. Як 30 років стажу, 778 гривень пенсія. Хіба це пенсія? За 30 років стажу.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість змінити щось в нашому місті, що б ви змінили?
Ну, я не знаю.
Фактично, ну нічого такого немає. Я всі проблеми свої вирішую сам, так що
Тоді дякую. Ні на кого не покладаючись. З владними структурами міста.
Дороги. Дороги в місті. Це жах.
Такого немає нічого.
Добре, дякую. І візьміть, будь ласка, взуття.
Добре, може це не показувати?
Не знаю. Та проблема. Проблем багато, але влада що хіба щось рішає зараз.
Влада вирішує, щотижня збираються на нараду і вирішують наші з вами проблеми.
Вони дуже, дуже спокійно, ну, коротше, слабенько рішаються.
Ну, але, можливо, є щось таке, що б ви хотіли, про що б люди мали дізнатися?
Ну, аж такого чогось не то, що тут. Напевно, що треба десь більше з промисловістю працювати, щоб більше роботи для людей було. Зараз скорочення всюди йдуть страшні. Це, напевно, саме основне зараз – двигати економіку, щоб люди мали десь де притулитись, мати роботу. Це є основне, що зараз їм треба над чим працювати. А в загальному так, воно все йде як йде, то, що має бути, то і буде, <laughs> і нічого не зміниться.
Добре, велике спасибі вам.
А проблем багато, то не то, що поділитися. Треба кричати, а не поділитися.
Покричіть.
<laughs> У мене нема настрою кричати.
Ну тоді просто скажіть вголос.
Ну, дуже багато проблем. Ну чому? Наприклад, ціни. Ціни зараз дуже пішли. Зарплати немає. Зарплати немає, а ціни в нас не відповідають взагалі нічому.
А що стосується місцевого рівня?
Що ви маєте на увазі?
Ну, мається на увазі на рівні області, міста, що б ви хотіли.
Поміняти?
Так.
Ну, я вам скажу, що наш Івано-Франківськ дуже гарно виглядає серед тих міст, які є в Україні. Але то, що немає духовності, напевно, зараз у людей. Від 2004 року пропало все. З Ющенко пішло, напевно, що і вільна Україна, і тому подібне. А зараз воно вертається, я навіть не знаю, куди, в 90-ті роки чи до Кучми. Просто немає нічого доброго. Зараз, напевно, що буде, я так думаю, що буде друга хвиля за границю, тому що тут вижити в цьому неможливо в регіоні.
Добре, тоді дякую вам за відповідь.
Ну, є особиста проблема, але вона не тільки, напевно, що моя, це стан дворів в місті, досить такі. В деяких місцях навіть антисанітарний трохи. Це
А конкретніше?
конкретніше, мусорники, оці, мусор розкидається вітром і так далі. Не так часто забирають мусор відповідні служби, так що досить грязно буває.
Добре, велике спасибі вам.
У мене є така особиста таке питання до влади. От я не згідний з законами про приватизацію. Я вважаю, що приватизація заводів, фабрик, ресурсів водних, лісових, які можуть належати тільки народу, бо вони дані від Бога. Як може належати ліс якомусь одному магнату, одній людині? Чи те, що будували наші люди, батьки, заводи, фабрики, вони повинні були розпайованими бути. Я вважаю, що і не потрібно було акціонувати їх, а потрібно було їх здавати в оренду на 100-200 років. А паювати б дуже просто. 100% розділив на кількість населення, і кожен буде, кожному видати, чи кожен буде знати і так в газетах надрукувати, який процент у нього від 100% всього майна народного. А для цього повинен бути створений фонд народного майна паралельно з фондом державного майна.
Ну, напевне, мої проблеми особисті, вони йдуть у ракурсі тих проблем, які у кожного жителя нашого міста, так? От. Так що, ну, напевне, і не тільки нашого міста, а всієї країни. От. Тому говорити про щось своє особисте, звичайно, в тому плані, мені здається, я не маю такої необхідності в даний момент звертатися до міської влади особисто.
Велике вам спасибі.
Ну, ми, мабуть, тільки бюрократичні якісь моменти, а так в цілому немає.
Ну, наприклад.
Стараюсь. Ні, ну то вже детально такого немає, щоб я міг зараз вам описати коротко так. Тобто то воно займає вже більше часу, тому не можу вам.
Не знаю. Проблем багато, але місцева влада їх точно не вирішить.
Наприклад. Тобто немає нічого такого.
Проблеми є, ну але <laughs> місцева влада і так їх не вирішить.
Ну от написи на стінах. Це проходять вибори, всі обіцяють щось, а на стіни не звертають уваги. Мер міста Пан Анушкевичус каже, що будемо продовжувати почати. Ну, то видно, що він продовжує почати, бо на стінах, ну, хоч би запросили тих молодих хлопців, що пишуть, в газеті об'явили, давайте, хлопці, поговоримо. Може би їм знайшли якусь гарну альтернативу того, що вони пишуть.
Моя особиста проблема? Це ні, в принципі, в мене таких моїх особистих, слава Богу, немає. Я кажу, в нас єдине, що от я в Хрипленні, в нас школа недобудови. Ну, там йде процес. Завдяки меру її все ж таки витягнули, накрили, але потім були такі ситуації, як наводнення, ну і там кошти були перекинуті, таке я розумію. Думаю, що все ж таки добудують, і щоб діти мали, тому що в мене двоє дітей учні, і щоб вони мали куди в нормальних умовах ходити, відвідувати, щоб там туалет нам в цьому році.
Ну, то проблем дуже багато. Багато проблем.
Ну, наприклад.
Не зовсім чисті вулиці, двори, практично зникли у нас спортивні майданчики, розумієте? Забудова в місті, оце все. Перед тим, як будувати в центрі, то чому не давати десь на окраїні забудову ці робити, розумієте? Більше зробити краще парк, той же зробити, зону відпочинку зробити, розумієте? Оце все стосується наших людей. Оце б хотілося б змінити, ну і от цим я не задоволений.
На жаль, проблем немає.
Добре, дякую.
Це, на щастя, проблем немає, не на жаль.